Водій Дмитро Тулик працює на підприємстві сорок вісім років. Каже, що приємно їздити в реставрованому тролейбусі. Зараз найбільше подобається спостерігати за реакцією дітей під час екскурсії.
І дивлюся по дзеркалу, дивлюся, що діти задоволені, такі раді, що вони їдуть. І я як їду, знаєте, цим тролейбусом, то всі привітствують тако. І я должен, знаєте, помахати, а вони ще мають, знаєте, особливо є, коли мама йде з дитиною, знаєте, і мама дитині каже на, насчет тролейбуса. А я увидів і вже допомагав. І вони засміялися, і мені приємно, знаєте, вони пішли в свою дорогу, я поїхав в свою дорогу.
сімнадцятого грудня у Чернівцях почав курсувати відреставрований екскурсійний ретро-тролейбус номер двісті вісім. Відновлення тролейбусу розпочалось ще у дві тисячі сімнадцятому році, а у дві тисячі двадцять третьому році був капітально реставрований та модернізований за власні кошти підприємства.
Він відреставрований уже раніше, він ну, реставрований, але він не використовувався, оскільки він має гарний привабливий вигляд і він може стати такою родзинкою міста. Було прийнято рішення про те, щоб його використовувати в роботі.
Маршрут екскурсійного ретро-тролейбусу від Національного університету імені Юрія Федьковича через історичну частину Чернівців.
Для дорослих буде двісті гривень, для дітей до семи років безкоштовно, а від семи до чотирнадцяти – сто гривень. Він буде їхати старою частиною міста, охоплювати максимально історичні частини нашого міста. Він буде слідувати через Театральну площу, через Соборну площу, через Садову, Головною, будинок Корабель, Центральна площа, трамвайчик, основні місця, ну і університет, звичайно.
Екскурсовод розповідає про цікаві факти Чернівців під час маршруту ретро-тролейбусом.
Місто затишне, з короткими вуличками, невеликими скверами, площами. І от сама принада Чернівців якраз і полягає в тому, що стара частина міста, вона дуже така камерна. І оцей проспект – це не характерна вулиця для Чернівців, і більше, власне, таких проспектів і не будували.
У водіїв ретро-тролейбусу є спеціальна форма для екскурсій.
Спеціально для цього тролейбуса, бо ми повинні бути по формі, возити дітей. У нас от, возять дітей, у нас є екскурсовод. Дуже інтересно, от, і, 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 екскурсовод розказує, знаєте, от, я не знав, що от у нас перший поїзд поїхав у Чернівці на Румунію. А хоч Буковина мала, область. Київ який. Так от перший поїзд, оказується, прийшов до нас у Чернівці, а потім вже в Київ.
п'ятого грудня організували екскурсії для дітей, які були змушені покинути рідні домівки через війну. Для вимушених переселенців екскурсії безкоштовні.
Плануємо подальше співпраці з тролейбусним управлінням, з іншими нашими міжнародними донорами залучати. Я думаю, що для гостей міста це буде цікавою можливістю поринути саме в такому тролейбусі, відчути наші, вивчити або щось запам'ятати цікаве про наше місто.
Зовні громадський транспорт прикрасили до новорічно-різдвяних свят. Ретро-тролейбус курсує у вихідні. Квитки на екскурсію можна придбати на місці у водія тролейбуса.